Тата Аметов, активіст, був викрадений третього березня дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Сімферополя. Через десять днів його закатоване тіло було знайдено в лісі. Сергій Кокурін, прапорщик Збройних сил України, загинув вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Сімферополі під час штурму окупантами тринадцятої частини. Станіслав Карачевський, майор Збройних сил України, шостого квітня був застрелений молодшим сержантом армії Росії. Едем Асанов зник двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в Саках. Іван трьох років і двох місяців в колонії загального режиму. Андрій Коломієць, активіст Євромайдану, заарештований шістнадцятого травня, заарештований двадцять третього січня дві тисячі шістнадцятого року в Алупці. Муслім Алієв, затриманий одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року в селі Верхня Кутузовка. Енвер Бекіров,
Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна!